Справедливість в сенсі перемоги – це ще й покарання воєнних злочинців. Що саме вважати перемогою і для кого? Війна – це продовження політики. Виживання України вже є перемогою. Жоден квадратний кілометр не має значення, якщо держава втрачає суб'єктність. Вітаю, друзі! Сьогодні трошки пофілософствуємо. Перемога України – це що? Ми спостерігаємо інтенсивні перемовини, як не в Парижі, то в рамках коаліції рішучих. І очевидно, що коаліція рішучих – це також і про виживання чи непоразку Заходу, а не тільки про непоразку України. В цьому сенсі хотів би співставити світоглядні ідеї, філософські ідеї кількох різних теоретиків і мислителів, особливо в галузі безпеки. Лоуренса Фрідмана, Джона Міршмайера, Крістофера Кларка і Генрі Кісінджера, який прожив на цьому світі 100 з лишком років, 101 майже. І всі їх думки є якраз про місію і місце. Що дивно, що суб'єктність українського народу, очевидно, розглядає тільки Лоуренс Фрідман. Тобто в анамнезі позиція нації щодо війни також закладається. Слово «перемога» в українсько-російській війні стало політичним міражем. Його вживають всі, але вкладають в нього абсолютно різні значення. Тобто різниця конотацій, вона часом включає абсолютно взаємовиключні сенси. Для одних це кордони 1991 року, для інших припинення вогню, для третіх, щоб не програла Росія. Четверті включають фактор справедливості, який ще більше розмиває, так би мовити, поняття перемоги, бо справедливість в сенсі перемоги – це ще й покарання воєнних злочинців. Тож головне питання звучить не чи Україна переможе, а що саме вважати перемогою і для кого. Щоб вийти з емоційної пастки, зіставимо чотири різних інтелектуальних оптики. Лоуренс Фрідман – стратег війни як політичного процесу. Ми всі пам'ятаємо, що війна – це продовження політики. Джон Міршмайер – жорсткий реалізм великих держав. Тобто він фактично про великі потуги.
Крістофер Кларк, історик катастроф і системних збоїв. Генрі Кісінджер, архітектор балансу і поганого миру. Ми пам'ятаємо, що саме Генрі Кісінджер був реалізатором проекту перетягування Китаю в зону американської економіки і фактично створення спільної американсько-китайської економіки, яку тепер жорстко атакує Дональд Трамп. Це не просто різні думки від цих чотирьох видатних особистостей, це різні відповіді на питання, що таке перемога в 21 столітті. Лоуренс Фрідман. Перемога як не програш. Для Фрідмана війна – це не шахи, а тривалий політичний процес, в якому воєнні дії лише інструмент. Його ключова теза – Україні не обов'язково виграти у класичному сенсі, достатньо не програти. Тобто виживання України вже є перемогою. І це, мабуть, зараз найреалістичніша теза, хоча по-різному можна дивитися і теоретизування інших постатей, яких я включив в сьогоднішній огляд. Отже, перемога дорівнює територіальний максимум. Фрідман прямо відкидає ідею вирішальної битви. В сучасних війнах фронт може рухатись, але сенс війни визначатиметься політичним результатом. Жоден квадратний кілометр не має значення, якщо держава втрачає суб'єктність. І тепер розглянемо політичний критерій для України. За Фрідманом, Україна перемагає, якщо залишається суверенною державою, зберігає право на власну зовнішню політику, не приймає нав'язаних умов капітуляції, утримує коаліцію підтримки Заходу. Це мінімалістична, але реалістична формула перемоги, тобто збереження міжнародної суб'єктності України буде вже перемогою України, і це дуже нагадує швидше ситуацію із Фінляндією, а не з Південною Кореєю. Хоча балансування і того, і того формату можливе. Принаймні, ідея Фрідмана в тому, що збережена міжнародна суб'єктність дозволяє нації воскреснути і історично реваншуватися навіть не через інструмент війни, а через інструмент культури, м'якого впливу, м'якої сили, ну і видатної технологічної чи культурної місії в світі. України, до речі, всі ці потенціали є, і технологічний, і культурний. Подивімося, як прекрасно Україна потіснила з багатьох театральних сцен, особливо в опері і в балеті, російські трупи. Ой, при слові «російські трупи» зразу випливає нетеатральний сюжет.
Але Україна дійсно наступає, витісняє Росію з багатьох міжнародних майданчиків, де м'яка сила Росії робила, так би мовити, кидала велику тінь на Україну, і Україна почасти взагалі з тіні Росії навіть не відблискувала. А тепер повернімося до Джона Міршмаєра. Перемога як ілюзія. Міршмаєр дивиться на війну холодно і без моралі. Для нього існують лише інтереси великих гравців. Це те, що любить Трамп, і те, що пропагує Путін. Вони вважають, що є великих там 5 держав, які формують порядок денний на планеті. Всі інші мають перебувати в полі магнетичному і економічному цих великих держав. Що прикольно, що за своїми параметрами Росія провалилась завдяки українській впертості, провалилась, вона випала з кола великих держав. Скільки б не надував щоки Путін, але ця війна фактично запхала Росію в коло третьорозрядних країн за своїм впливом. Це моська Китаю на сьогоднішній день. Отже, Міршмаєр дивиться на війну як на ігри гігантів. Україна в його світогляді – це поле зіткнення, і в його логіці Україна не суб'єкт, а об'єкт геополітики. Війна – це наслідок розширення Заходу. Росія діє, на його думку, раціонально захищаючи свою сферу впливу. Прекрасно. Тільки Росія цю сферу впливу вона не розвивала, грабувала, через що і Україна повстала. Що таке перемога за Міршмаєром? Фактично, перемоги за Міршмаєром не існує. Україна не може виграти, бо Росія апріорі сильніша. Захід не буде воювати напряму, війна закінчиться компромісом, який буде болісний для Києва. Цікаво, а Радянський Союз в Афганістані виграв за логікою Міршмаєра, а Сполучені Штати, а перед тим Франція у В'єтнамі виграли чи програли? Це концепція заздалегідь програної війни, де перемога недосяжна. Тому ключова проблема Міршмаєра і його підхід – він просто ігнорує суб'єктність українського народу, внутрішню динаміку українського суспільства, рівень самоорганізації українців. Далі. Він не враховує фактор національної мобілізації, моральний і правовий вибір. Він бачить лише співставлення сил і економік. Так от треба сказати, що вся слава руського оружия, так званого, здобувалася руками українських воїнів в складі радянської армії. Без українських воїнів вся ця російська воєнна машина навернулася вже в Ічкерії під час першої війни Російської Федерації і Ічкерії.
Тепер перейдемо до Крістофера Кларка. Перемога як уникнення катастрофи. Кларк не стратег і не пропагандист, він історик зламів, передусім Першої світової. Війни не починаються, як їх планують. Це, до речі, відома теза, бо як не готуйся до війни, а війна починається несподівано. А далі, в принципі, теоретики воєнні говорять, що війна починається з одними цілями, а завершується зовсім з іншими. Головна ідея Кларка – держави входять у війну з обмеженими цілями, але виходять із неї з непередбачуваними наслідками. Чи поразка Росії є передбачуваною? Бо поразкою Росії, в принципі, можна вважати провал нападу на Київ, атака на Київ. Після відходу від Києва і відбиття від Херсону і Харкова, це вже зовсім інша війна. Війна не за захоплення України, а за інтерпретацію наслідків цієї війни. Чому, власне, Путін і чіпляється, як воша кожуха, до цієї війни, бо він не знає, як жити без війни на сьогоднішній день. Отже, Кларк вважає, що перемога – це всього лише контроль над ескалацією. Для Кларка абсолютної перемоги може не бути. Головне – не допустити системного вибуху, особливо ядерного чи глобального. В цьому сенсі перемога України – це збереження війни в межах контрольованої інтенсивності, недопущення прямої війни НАТО-РФ і поступове виснаження агресора без глобального колапсу. Це історично обережний, але не цинічний підхід. Хочу нагадати, що саме такий погляд на російсько-українську війну має генерал Муженко, який восени 22-го року дуже делікатно, але дуже аргументовано закликав українських генералів перейти до тотальної оборони і виснажувати наступаючі війська аж до моменту, коли вони зламають зуби об українську оборону, а втрати російські будуть наскільки неспівмірними із поставленими цілями, що доведеться переосмислити весь сюжет нападу на Україну. Ну і про Генрі Кісінджера. Кісінджер, як відомо, був на підсосі в Кремлі не один рік, тобто він харчувався і в китайців, і харчувався в Кремлі. Тож його висновки про те, що Україну треба врятувати і привести в НАТО, бо Україна заслужила свого місця в історії, очевидно, були певним його откровенням, не дивлячись на те, що гроші вже не радували, і здоров'я, напевно, теж, а до зустрічі з Богом треба було прийти трошки очищеним.
Отже, формула Кісінджера «краще несправедливий мир, ніж справедлива війна без кінця», вона цілком виправдана. Українці навіть на це в певний момент погоджувалися. Багато хто був готовий. І оця система, на якій, очевидно, і грали демократи на чолі з Байденом. Отже, Росія не може бути знищена, Україна не може бути повністю переможеною. Отже, потрібен баланс. Це пробував Байден робити, і вся логіка байденівської адміністрації – це так, ну, не дати принизити Росію. Не дати принизити Росію, бо Росія кинеться, вхопиться за ядерну дубину і почне всіх лякати. І що це означає для України? В кісінджерівській логіці перемога України – це виживання, але не тріумф. Тобто дати Росії роздухаритися трошки і видати наслідки як перемоги. І в цьому сенсі, на його думку, все одно компроміс неминучий. Ну, всі ж ми знаємо прекрасно, що війни рано чи пізно закінчуються. Але, по-моєму, Кісінджер теж зрозумів, що те, що почалося із мобілізацією російською, це вже була друга війна, війна за інтерпретацію попередньої війни. Тобто, як Сталін свого часу свою агресію проти Польщі і Фінляндії потопив і фактично загнав у тінь іншої війни, так званої Великої Вітчизняної, а до Великої Вітчизняної Сталін був союзником Гітлера з 39 по 41 рік. А потім виникає зовсім інша війна, і мені здається, що Путін якраз пробує, і російські теоретики пробували переписати війну, забувши про просто суперпринизливу поразку Росії під Києвом, Харковом, Херсоном. Ну і про обмеженість підходу Кісінджера. Кісінджер недооцінює травму агресії. Кісінджер уникає навіть включати фактор українського менталітету, української злої пам'яті, української люті. Далі питання відповідальності за агресію. От те, що, до речі, діє зараз, пробував робити Трамп, виводячи Путіна з-під прямих звинувачень у агресії і, ну, скажімо так, покарання за агресію. Тобто це кісінджерівська позиція, що всі залишаться при своїх. Очевидно, що Путін, тобто такий тип правління Росією, цілком влаштовував західних політиків, західних, скажімо так, моделювальників місії місця Росії у світовій політиці.
І тут стабільність, рівновага, вона ставиться вище права, вище відповідальності. Тобто злочинця можна не карати, аби тільки цей баланс не був зруйнований. Порівняємо сухо ці чотири погляди на перемогу України. Фрідман вважає, що Україна не повинна програти політично. Міршмайер – перемоги просто не існує. Кларк – головне уникнути катастрофи. Кісінджер – вижити і зберегти певний баланс для перспективи. Україна живе зараз швидше в логіці Фрідмана, Лоуренса Фрідмана, а не Міршмайера. Україна змушена враховувати страхи Кларка. Україна чує поради Кісінджера, але не може їм сліпо слідувати, бо занадто вони механістичні і занадто вони ставлять, по суті, виживання Росії у залежність від поступок України. Ну от, для України ж перемога – це збережена держава, збережене право вибору і, найголовніше, міжнародна суб'єктність, зламаний імперський міф Росії і, напевно, відкладений, але не зраджений рахунок справедливості. Тобто тема покарання Росії за російську агресію проти України може бути дещо віднесена в часі, але не списана з рахунку. Як кажуть, в сучасному світі перемоги, вони не обов'язково з маршем перемоги. Вони з радістю від того, що закінчилися бойові дії. Але головне, що історичне місце і місія України пишеться зараз. І в більш приниженому стані, ніж до початку цієї війни, Україна вже точно не буде. Як казав генерал Залужний, що би там не було, але нам ніколи не буде соромно за все, що ми зробили. Дякую.